Регулярного розіграшу в срібному дивізіоні. Але, власне, як уже показали півфінальні матчі, повторюся, у поєдинках на виліт, у матчах плей-офф своя історія, і там взагалі відводити статус фаворитів ми не можемо взагалі нікому. Ну а тим часом Friends Team не на... У півфіналі минулого тижня Соборна взяла переконливий реванш з рахунком чотири один і не пустила до фіналу колектив Віктора Медведя. Тому на фоні ось таких двох невдач поспіль, тому, напевно, можемо зробити висновок, що сьогодні і Friends Team, і МФК Прямий дуже потрібна ця перемога. Ну а зараз Прямий все-таки зрівнює рахунок. Дальню стійку замикає п'ятнадцятий номер, це Богдан Швець. Так, дійсно, чимало визнаних майстрів зібрано у складі Friends Team, МФК Прямий. Власне, ми це можемо сказати чи не про кожну команду, яка і в підсумку перший тайм у матчі за третє місце в дивізіоні Silver завершиться у нас нічиєю один один. А з м'ячем Аксьонов. Аксьонов знаходить Нестерука, але Нестерук занадто жорстко зупиняє м'яч. Футболіст дуже технічний, рідкісне явище, коли певні проблеми з прийомом виникають у Нестерука. Тим часом контратака Прямого. Курдас! Так, Бровко біля м'яча. Бровко пробиває добивання. Можливо, один гол все і вирішить у нас у бронзовому матчі. Команда, яка заб'є, далі буде суттєва перевага в плані здатен зіграти злий жарт із представниками Прямого. Тому далі дисципліновано потрібно дограти цей другий тайм. Нестерук, удар і м'яч у сітці! Віталій Нестерук після розіграшу кутового, чи все-таки Аксьонов?
Пасічник. Пасічник залишає на Швеця. Швець! Простріл! На дальню м'яч не доходить до Шихова. Ну а зараз на порожні ворота виходить Бровко. Бровко. Бровко чекає суперників. Не поспішає забивати. Так, три один. Ну, власне, з такою реалізацією важко буде на щось сподіватися прямому. Зараз може бути ще контратака від Friends Team, але Нестерук не зачепився за м'яч. Білик з розвороту прострілює знову. Дальню стійку не вдається замкнути, там Шихов знаходився. одинадцять секунд. Аут розігрує прямий. Не проходить передача в розріз від Пасічника. Удар від Нестерука по порожніх. Ну і, власне, ще один гол влітає. чотири один. Нестерук, справжній герой цього бронзового матчу, два плюс один. За системою гол плюс пас. три секунди залишається. Ну і на цьому, в принципі, можна ставити крапку у цьому поєдинку. Так, Friends Team здобуває бронзові медалі дивізіону Silver.